Привіт, дівчата та хлоп'ята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь у ліжечку зручненько та слухайте гарненько, адже ми з вами зараз будемо слухати українську народну казочку про котика та півника. Були собі котик та півник. І були вони у великій приязні одне з одним. Котик було на скрипочці грає, а півник співає. Котик було іде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. Котик, коли ішов кудись, то завжди півнику наказував: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав тебе, мур». «Добре, добре, кукуріку», каже півник, засуне у хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. А за котиком та півником лисиця підглядала та й надумала півника з дому виманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй відказує: «Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток». От бачить лисиця, що так півня вона не візьме. Прийшла раз уночі та насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама за кущем сховалася. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, хм, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Подивився півник та й думає: а піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, ну то й котикові ніхто не скаже. Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та хвать, та й помчала до своєї хати. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» Котик поки почув, поки завернув, далеко вже був, то вже й спізнився лиску догнати. Біг, біг та не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. От стара лисиця якраз на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, його на бульйон пустити. «Глядіть же мені, Нікого не пускайте, поки мене вдома немає. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й на скрипочці грає і ще й приспівує. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок та у мішок, та в писану торбину, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту хваць та в мішок, та в писану торбинку. Ось так усіх чотирьох лисенят виманив, а синко Пилипко жде, поки сестричок, та вони не вертаються. Піду, каже, позаганяю їх до хати, а то мати прийде битиме мене. Та й вийшов з хати, а котик його теж хваць та в мішок, та в писану торбинку. А потім почепив торбину на сухій вербі. Сам у хату зайшов, півника розв'язав. От вони взяли удвох та усю лисичину страву поїли, горщики з окропом вивернули і всі горщики миски побили, щоб лисичка знала, що з котиком та півником зачинатись не можна. От вони це зробили, а самі й втекли додому. З тих пір жили-поживали в мирі та злагоді, і півник котика завжди слухав, а лисичка туди більше і не навідувалась. От і казочці, друзі, кінець, а хто слухав – молодець.